Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку опублікувала матрицю оподаткування віртуальних активів в Україні. Як планують оподатковувати крипту в Україні, коли запровадять ці податки, як їх будуть нараховувати, про це у сьогоднішньому відео.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.
Сьогодні будемо говорити про болючу тему, тему оподаткування криптовалюти в Україні. Чому болючу? Тому що крипта, точніше філософія криптовалюти полягає у відсутності регуляції, а ось податки – це вже регуляції, і відповідно більшість власників криптовалют негативно реагують на новини про запровадження оподаткування чи будь-якого регулятивного нагляду щодо крипти. Подобається це комусь чи ні, але ен бе у та Нацкомісія з цінних паперів вже готуються до цього регулювання. І ось нещодавно Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку опублікували матрицю оподаткування віртуальних активів в Україні. Посилання на цю матрицю ви знайдете під цим відео. Перед тим, як перейти до деталей цього документу, хочу наголосити, що дана матриця оподаткування віртуальних активів – це поки лише концепція, яка містить пропозиції та певні ідеї. Відповідно, все те, про що ми сьогодні говоритимемо, це лише припущення на те, як працюватиме оподаткування крипти в Україні. Адже для запровадження податків на крипту спочатку ця концепція має трансформуватися у закон. Верховна Рада має проголосувати за такий закон у двох читаннях і ухвалити відповідні зміни до Податкового кодексу, та й не тільки до Податкового кодексу, а й до інших нормативних регулятивних актів в Україні. Це довгий шлях, і зміни на цьому шляху точно будуть і будуть відбуватися. І так, який рівень податку планують встановити на криптовалюту в Україні? У своєму опублікованому документі Нацкомісія з цінних паперів пропонує нарахувати податки в сумі двадцять три відсотки від прибутку по операціях з криптою. Згадують за пільгові п'ять та дев'ять відсотків, але ці ставки стосуються в основному виплати дивідендів, тому навряд чи ці пільгові ставки будуть за-, взяті за основу. Більш ймовірно, що все ж таки зупиняться на вісімнадцять відсотків податку на доходи від крипти та п'ять відсотків військового збору. Йдемо далі. Як пропонують нараховувати податок на криптовалюту в Україні? Податок пропонують нараховувати на момент продажу або обміну криптовалюти. Тобто, якщо ви виводите крипту у фіат чи обмінюєте на іншу криптовалюту, то в цей момент нараховується податок.
Якщо у вас просто крипта лежить на гаманці, то в цей момент нічого не відбувається. А як тільки ви її продаєте чи обмінюєте, то ось тоді ви стаєте платником податків. При обміні однієї криптовалюти на іншу має визначатися ринкова ціна до гривні. І як її визначатимуть, тут багато питань, адже з фіатними валютами це простіше. ен бе у щодня публікує офіційний курс щодо тієї чи іншої валюти, наприклад, долара або, або євро, і він протягом дня не змінюється. Теоретично Нацкомісія з цінних паперів може робити те саме з ем, криптою, тобто публікувати щоденно офіційний курс крипти. Але крипта дуже волатильна, і курс на початку дня і в кінці дня може ну дуже сильно відрізнятися. Як визначатиме цей ринок курсів криптовалюти Нацкомісія, цих деталей в опублікованому документі поки що немає. Йдемо далі. Як оподатковуватимуть операції з, крип... з криптокартками в Україні? Тут ще слід зауважити, що оплата криптокартками в магазинах – це також операція, яка підпадає під оподаткування, адже при оплаті криптокарткою в магазині ваша криптовалюта конвертується у фіатну валюту, здебільшого у євро, потім вже в гривні. Якщо ви розраховуєтесь в межах України, а це фактично продаж криптовалюти, який теж планують, навіть не планують, а будуть оподатковувати. Йдемо далі. Що саме оподатковуватимуть в операціях з криптовалютою? Ще один важливий момент, який слід повторити: податок обкладатиметься прибуток, а не сам факт володіння криптовалютою. Тому якщо ви купили біткоін за вісімдесят тисяч доларів, а продали за вісімдесят п'ять тисяч доларів, оподаткують тільки п'ять тисяч доларів прибутку. Якщо ці операції куплі-продажі криптовалюти відбуваються на криптобіржі, яка офіційно працює в Україні, то один із варіантів, який розглядається, це що ця криптобіржа має виступати податковим агентом і самостійно утримувати податок. Це щось на кшталт, як банки самостійно списують податки за нарахування відсотків по депозитам. Йдемо далі. Розглядають варіант, що криптобіржу будуть, криптобіржі будуть виступати податковим агентом. Інший підхід, який розглядає Нацкомісія з цінних паперів, це те, що криптобіржі не гратимуть роль податкового агента, але будуть звітувати про операції, здійснені їх клієнтами. Який із цих варіантів виберуть, невідомо. А ось якщо операція відбувається поза межами України або, або на децентралізованих біржах, то користувач має декларувати прибуток сам. Нагадую, що згідно чинного законодавства фізична особа так само має самостійно декларувати доходи, отримані від грошових переказів. Як часто і скільки українців це робить самостійно, як це контролюється та перевіряється, це питання риторичне.
Тобто тут також може бути таке, що закон приймуть, що фізичні особи мають самостійно декларувати такі доходи і сплачуватимуть податки з них. Але якщо не буде реального контролю, то ситуація нагадуватиме оподаткування доходів з приватних переказів. На пап-, на папері ми маємо це робити, а по факту процесу контролю за, ци-, за цим механізмом як такого немає. Йдемо далі. Треба надавати документи походження криптовалюти. Платники податку на віртуальні активи зможуть зменшити базу оподаткування, якщо нададуть документи, що підтверджують витрати на купівлю активу та комісії, пов'язані з купівлею крипти. Якщо документів немає, весь дохід вважається прибутком і оподатковуватиметься повністю. Тобто, якщо ви купили біткоін за вісімдесят тисяч доларів і продали його за вісімдесят п'ять тисяч доларів, то вам потрібно буде надати підтверджуючі документи, що ви купили цей біткоін справді за вісімдесят тисяч доларів. В іншому випадку вам нарахують податок на всі вісімдесят п'ять тисяч доларів. Те саме, якщо ви продаєте собі у збиток, якщо ви купили, наприклад, вісімдесят, а продаєте за сімдесят тисяч, тоді вам треба буде нада-, надати квитанцію, де вказано, за скільки ви купили цей бітко-, біткоін, щоб вам не нарахували податок. Переліку документів, як будуть приймати, м, у якості доказів, поки немає. І тут велике питання, як підтвердити купівлю-продажу крипти, якщо це було здійснено, наприклад, через пі ту пі операції. Йдемо далі. Поговоримо щодо звільнення, звільнення від оподаткування криптовалют. Ще Національна комісія з цінних паперів розглядає можливість запровадити ліміт доходів, який не підлягатиме оподаткуванню. У документі наводяться як приклади ліміти з інших країн, але який ліміт рекомендують для розгляду та запровадження в нашій країні, цього поки не, не вказано. Також розгляда-, розглядається можливість звільнення від оподаткування в залежності від періоду вол-, володіння. Тобто, якщо ви купили крипту і зберігаєте її протягом, наприклад, більше року, то вона не оподатковуватиметься. Але це все поки що в планах, деталей немає. Йдемо далі. І так, висновок щодо оподаткування криптовалюти в Україні наступний. До кінцевого закону ще дуже далеко, ми ще не одну оновлену версію цього документу побачимо у вигляді законопроектів, правок, е, до них та змін. Ці матриці оподатковуються віртуальні, оподаткування віртуальних активів є речі, які можна трактувати по-різному. Немає багатьох деталей, проте є багато рекомендацій з урахуванням світового досвіду, є пропозиції. А ось що саме використають наші законотворці, які пі-, е, які підходи оберуть, які ліміти запровадять, ми цього не знаємо. Але основні підходи до оподаткування криптовалюти вже стають більш чіткішими, і ми бачимо, що рано чи пізно податки з крипти запровадять, і контролю за крипторинком передбачається, м'яко кажучи, немало. Проте це явно не швидкий процес і навряд чи це запрацює у поточному році, двадцять п'ятому, адже окрім законодавчих змін слід ще запровадити і програмні зміни.
Ну і ще сумніви щодо того, як швидко цей процес запрацює не просто на папері, а на практиці. Бо, як ми бачимо, оподаткування приватних переказів в юридичній площині запроваджено вже давно, а ось чи працює це, це вже інша сторона медалі.